Цей радісний, святковий, весняний ранок велика милість Господня до нас обновилася. І в ці святкові дні, коли ми згадуємо світле Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, я хотів би всіх вас привітати цим пасхальним привітанням. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте. Текст із Божого Слова. Євангелії від Матвія, 28 розділ, із першого віршу. Як минула ж субота на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. А ангел озвався й промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес. Як сказав, підіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджую вас в Галілеї, там його ви побачите. Ось вам я звістив». І пішли вони хутко від гробу зо страхом і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене». Коли ж вони йшли, ось дехто з осторожі до міста прийшли, та й первосвященникам розповіли все, що сталося. І, зібравшись зо старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків. І сказали: «Розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почує ж намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас». І, взявши срібняки, зробили, як навчено їх. І пронеслося слово це між юдеями.
і тримається аж до сьогодні. Добрий Бог до нас усіх у цей ранок. Слава нашому Богу! Звичайно, не все так просто. І ми маємо так само багато ще переживань. Дехто й до цього місця вже не думав бути, тому що хвороба, можливо, прийшла в життя. Можливо, з дітками були великі переживання, всі ці процеси, які в нашій країні проходять. Хтось вогнене випробовування проходив і ще проходить. Але так чи інакше, брати і сестри, до цього місця усім нам допоміг Господь. Хвала Йому! Він дав ще нам раз сьогодні згадати ті події, коли Він восторжествував над смертю, Ісус Христос наш переміг смерть і цим самим подарував нам надію на вічне життя. Чи є відчуття радості в нас сьогодні, брати і сестри? Чи немає? Ми ходимо, Слово Боже каже, не відчуттями. Може й немає, може й немає. Але ми ходимо вірою. І так само того воскреслого дня Господь звернувся і сказав: блаженні ті, хто не бачили, і, може, й не відчували, і особливого чогось в житті не переживали. Але блаженні ті, які повірили. Ти і я сьогодні повірив, і ти і я сьогодні є на цьому місці. Хвала живому Богу. Брати і сестри, хотілося б трошки про початок, Пасха, початок. Це свято бере з тих днів, коли Мойсей виводив народ ізраїльський з єгипетського рабства. І в той вечір перед виходом треба було заколоти то ягняте, однорічне, без вад, і кров'ю цього ягняти помазати перекладини дверей. Бог пообіцяв, що ангел-губитель буде проходити, і на чиїх косяках дверей він побачить цю кров, то в тому домі не буде смерті, тому що кожен первісток тої ночі мав померти.
Подальше святкування Пасхи євреї святкували так: потрібно було заколоти ягня, приготувати його на вогні і з'їсти його з гіркими травами, при цьому бувши готовим до дороги, вдітим і обутим. Такий початок був. Що для нас сьогодні значить Пасха? Слово Боже відкриває нам і каже, що Пасха наша є Христос, який був відданий, який віддав життя своє, щоб ми мали життя, який пострадав, стався жертвою за наш гріх. Те ягня, яке було з євреями приготовлено, яке потрібно було з'їсти, воно було прообразом Агнця Ісуса Христа, який життя своє поклав за тих, хто повірив в Його відкупляючу жертву. За мене Христос віддав життя, за мене Він віддав все, що в нього було, щоб я сьогодні мав життя. Хто прийняв це вірою, хто довірився цьому, хто підпорядковує життя своє під Слово Господнє, той може претендувати на те, що смерть вічна, вона пройде мимо, тому що Пасха з єврейського означає пройти мимо, пройти повз. Хто прийняв вірою відкупляючу жертву і не тільки прийняв. Варто зауважити, брати і сестри, що не просто вірою прийняв, а вірою живе. Це не та формальна віра, яка тільки на словах, а та віра, яка підтверджується ділами. Це та віра, яка підтверджується чистим, богобійним, святим життям перед Господнім лицем. Така людина, вона може претендувати на те, що смерть вічна, вона пройде мимо. Якщо ж не так, то Слово Боже каже, одного разу до свого народу Господь звертався і каже: я не можу терпіти ваших свят. Я не можу терпіти. Чого? Тому що, каже, я відвертаю лице, коли ви приносите ці святкові служби. Ви очистеся, омийтеся, перестаньте робити зло, навчіться робити добро, а тоді приходьте. Брати і сестри, хай нам Господь поможе і в ці святкові дні. Хай перед кожним із нас буде питання, з чим я буду святкувати сьогодні? З Христом чи з гріхом?
Старою закваскою порока й лукавства чи з оприсноками чистоти і істини. Як є добре тоді, коли серце є вільне. Як є добре тоді, коли в нім нема зла. Як є добре тоді, таке свято. Будем святкувати, Слово Боже каже, будем святкувати з оприсноками чистоти і істини. В той ранок, брати і сестри, кажеться, зустрілося три сили. Римської армії сила, сила грошей і сила Господня. Дуже грізна армія була, завойовники і так далі. Дуже велика сила грошей. Вона вплив має і сьогодні, тому що написано, коли вони взяли гроші, то вони почали перекручене говорити. І це слово донеслося і тримається аж до сьогодні. Наслідок того всьої сили, воно тримається аж до сьогодні. Але найбільша сила, яка не порівнюється ні з чим, є сила Господня, сила Воскресіння, яка підняла Господа нашого Ісуса Христа. Алілуя! Слава нашому Господу! Є велика сила. Були ті, яким не платили гроші, ніхто не заплатив. Наоборот, їх били, знущалися, принижували, спалювали, були перепилювані пилами, скиталися в мілотях і козіх кожах, які терпіли недостатки, але які несли вістку Євангелії. І одного разу ця вістка Євангелії досягла і нашого краю, досягла і нашого міста. І ми сьогодні можемо разом із вами переживати. Ми вкусили, як є добрий Господь. Ми вкусили сили майбутнього віку, брати і сестри. Будемо триматися цього. Він є живий. Він є живий, ніщо не змогло зупинити. Він воскрес. Алілуя! І велика Господня любов. Перекажіть братам моїм, я їх чекаю в Галілеї. Брати і сестри, перекажіть братам моїм. А що то за брати були? Повтікали, оставили Ісуса, самі поховалися, а Він, коли воскрес, каже, перекажіть братам моїм. Яка велика любов Господня! Тебе сьогодні любить Господь сильно. Приліпися до Нього всім серцем, і Він не оставить тебе. І сила Воскресіння, сила Господня буде являтися в твоєму житті. У щирій молитві прихиляємо коліна і будемо йти до Нього. Амінь.